Всім привіт! Ні, я краще спочатку роздінусь. Сьогодні буде дуже цікава тема. Я таке не пропущу. Дивіться. Цікава тема. Сьогодні прямо аж руки потру від бажання вогняного вам розказати. Е, значить, тема така. Знову, знову, знову мене просили на Михайлівські ролики. І сьогодні тема така. Чому на Михайлівській я нікому не даю свої ролики? Ні, вже не за того, що це моя зубна щітка, ніби як. А я вам скажу чому. Дивіться, давайте почнемо з того, що якщо у вас виникло бажання покататися на роликах, а значить відчути, що це таке, це дуже добре. Ідете, якщо це Житомир, в Глобал, ну я думаю, в кожному нормальному місті, місті, не місті, а місті, місто, є якийсь ролидром. Там Київ, от наш Житомир навіть теж є, ще раз нагадую, Київська сімдесят сім, другий поверх. Якщо у вас виникло це бажання, і ви хочете просто а, подивитися, як вам це цікаво, і взагалі, я ж кажу ще раз, відчути, що це таке, йдете в Глобал, це не вся порада, я вам скажу, до чого я це веду. І берете в борг зараз на даний момент сто п'ятдесят гривень, а в борг на сто двадцять на своїх, а, катаєтесь, якщо не вмієте кататися, ну там ви трохи, може, навчитеся, там вже ще є поручні. Якщо ви зрозуміли, що це ваше життя, так як я це зрозуміла вісім років тому, а що робите? Дуже бажано мати свої, купувати свої. Ось зараз, може не знаю, це стара ціна, спорттовари, це щоб довго не шукати, вулиця Михайлівська, там адреса теж, тому що я не подивилась. А, купуйте свої ролики, так? Е, є питання, за що їх купувати, вони дорогі. Е, десь вам знадобиться, значить, близько дві тисячі, там, тисяча п'ятсот, дві тисячі. Дивіться, що робити? Е, якщо вам є сімнадцять-вісімнадцять років, ви навчаєтесь в якому-то училищі, е, подивіться сюди, ви в будь-якому разі а, маєте стипендію від тисячі двохсот, від тисячі п'ятисот точно. Значить, берете, а, якщо сильно ви розумієте, це ваше життя на протязі двох місяців, е, а ви що думали, що я вам тут скажу, що пораджу? Так як я це робила, відкладаєте свої забаганки, гулянки, випивки пива і купуєте собі те, що вважаєте за пріоритет, що ви любите. Це ролики, так як і я. Кожен місяць теж відкладаю або купую, взагалі знаходжу гроші на підшипники, а ви що думали? Що я так собі стала, поїхала і місяцями ви мене бачите на Михайлівській, мене нічого не трапляється з роликами. Ось була навіть змінювала кліпсу, тому що там уже вона так переламалася на декілька шматків, там бачили відео, там було нижче.
Там на Тіктоці, в Ютубі, і дивіться, е, і купуєте, ви що думаєте, два місяці їх вам вистачить. Е, тому що чужі люди, як каже Біблія, кожен повинен їсти свій хліб. Навіть якщо ви не працюєте, у вас є чоловік, це ваш хліб. Ви маєте право брати ці гроші і а, використовувати і собі жити. А чи до чужих людей підходити, е, це якось, я не знаю, коли ви не знаєте, як ім'я цієї людини, вона, ця людина не знає нічого про вас, де ви живете, як ваше ім'я. І що хочу сказати, якщо ви, вам після вісімнадцяти років, ви працюєте, то в чому справа? Грошей не вистачає? Ні. Якщо е, людям, які навчаються, стипендії дві вистачить, вам вистачить. Економитися е, на роликах в смислі, в сенсі. Не можете все ж таки одразу купити, хоча у вас там десять тисяч зарплата, там п'ятнадцять, значить відкладаєте теж за два місяці. Якщо любите на широку ногу жити, що там вам було на їжу, на е, прожиття, за квартиру заплатити, я це все розумію. Е, от така от справа. Ще щось хотіла сказати, але я трошки забула, напевне. Тому е, просто покататися вам це не цікаво буде. Тим більше ви не вмієте їздити. Навіть якщо вмієте і любите, ви знайдете. Ви знайдете гроші, ви знайдете свій пріоритет і все купите. Розумієте? І ще головне, згадала, слава тобі, Господи. А, якщо а, ви вкладете свої ролики, віднімете від себе а, частину якої, якоїсь насолоди, оцього такого гарного і приємного життя, ви будете розуміти, чим ви, як кажуть, пожертвуєте. А ви побачите, як ви будете всі Михайлівські вулиці, головні, всі Михайлівські, давати, давати свої ролики. Я не думаю. І тоді, в той момент, я підійду до вас, обов'язково я хочу вас знайти, а, і попросити ролики, чи ви мені дасте. От я хочу подивитися, чи ви мені дасте. Неправда, що, що дасте, це не, неправда. Я навіть зроблю, знаєте, таке дослідження, там у мене є декілька, а, буквально пару чоловік, цього вистачить, а, які постійно катаються теж на роликах, не сильно так може часто, чи може тоді, коли я катаюся, їх не бачу, кожен в свій час катається, неважливо, я підійду до них і запитаю, я не буду казати, дай мені, тому що вони зразу от буде сприйняття і подумаю, що я все ж таки хотіла їх взяти. Я не можу таке, щоб вони подумали, вони мені не потрібні їхні ролики, навіть так не хочу шуткувати. Я просто питаю, а ви дали би там? Я не знаю. І побачите, ніхто, ніхто, навіть сто п'ятдесят відсотків, а може більше даю вам, ніхто не дав би свої ролики. Це ви такі всі дуже розумні. Знаєте, це не жадність. Це просто так. На даний момент і принцип, там є цілий список, чому я не даю. Цілий список. Так, це гігієна, так, це е, чужі люди, так, я не знаю вас, де ви живете, так, ви втечете з роликами, так, е, ви е, просто не хочете, вони вам не потрібні, інакше потрібні, ви їх купите. Там дійсно є ще великий список, чому. Просто воно не потрібно мені. Е, розумієте, ви Я вже казала про це. Заходите в магазин, купуєте продукти, ви заходите, я точно так, заходите в кафе, купуєте навіть якусь просто скромну, скромну каву. Ви заходите в туалет, вас і, і то можуть вигнати і сказати, ви тут не гість, не ви тут не, а, як кажуть, ну, ви не замовляєте, будь ласка, вийдіть і шукайте там якийсь безкоштовний собі знайдіть або йдіть заплатіть за туалет. Я вам кажу просто, ніхто не буде нічого нікому давати, тому що мені нічого ніхто не дає. Е, тому будьте здорові, займайтесь спортом своїм. Е, якщо сильно це ваше хобі, якщо ви сильно щось любите, ви обов'язково вкладетесь в все діло, так як кожен художник купить е, собі все для того, щоб малювати, так як кожен музика купить все для того, щоб грати, і так і ви. Інакше так побалуватися, хоча раз у місяць, якщо вам це потрібно, ви можете піти. А, як я знаю, там люди, не хочу їх називати, бо скажуть, ти що мене згадала тут? Будуть мені в телеграм писати. Вони мене впізнають, вони впізнають себе, про кого я. Вони раз у місяць їздять собі там, як потрібно, щоб не забувати. Отак їм цікаво. Не тільки скутер і велосипед. Тому ви зрозуміли. Буде дуже потрібно, вкладетеся, купите, і буде все у вас чудово. Значить, значить, вони вам не потрібні. Реально, просто не потрібно вам це, не підходьте, не принижуйтесь і людей не смущайте, щоб вони вам відмовляли. Я дуже трохи спішу на три години дня, я не знаю, там вже мало залишилось часу. Е, всім гарного чудового дня, день чудовий, просто неймовірний і немає навіть слів. Ось взяла ролики кататись, все буде супер сьогодні, до вечора, до ночі. Не до ночі, до вечора, тому що я дуже швидко захворіваю, так скажемо. Е, так що дякую за перегляд. Всіх люблю, цілую. З вами ви знаєте хто. Ваша Ава, яка безкоштовно єдина на Михайлівській, людина, яка єдина щось робить, поки безкоштовно. Показує свої виступи, показ, як вона гарно катається, але скоро, мабуть, я буду там займатися якоюсь діяльністю, за яку, можливо, будуть платити гроші, якщо я вирішу це і буду вважати за потрібне. Всім чудового гарного дня. Люблю.